Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
До безмежної саможертовної любові до рідного краю закликав у своїй поезії Тарас Шевченко. Саме так любив свою Україну геніальний кобзар. Любив до самозречення. На вівтар цього почуття він поклав не лише свій талант, а й життя. Чи пам'ятаємо ми, його нащадки, ті заповіти, що залишив нам великий геній українського народу? Чи живемо у згоді, злагоді, сповнені патріотизму, любові до всього етнічного, національного, українського? На ці запитання можна відповісти, проаналізувавши наші вчинки і помисли, а також поспілкувавшись із молодим поколінням. Якими ростуть наші діти, у що вірять, які ідеали сповідують? Переможці третього міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка та дванадцятого всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, присвяченого Шевченківським дням, з когорти саме патріотично налаштованої національно свідомої молоді.
Приємно зараз бути на цій святій землі, де можу вклонитися праху духовного батька української нації. Чому я пішла саме до Тараса? Питання не з легких. В якийсь момент, натхненна життєдайною творчістю Кобзаря, я відчула поклик душі, сприйняла Шевченка всім серцем і більше не мислю себе без його мудрих та пророчих настанов, що навіки закарбувалися у творах поета, художника, пророка. Вважаю, що світ ще не знав геніальнішого митця.
Дипломи Міністерства освіти і науки України за здобуту перемогу у конкурсі в Канівському національному музеї імені Тараса Шевченка, а саме там відбувалося нагородження, отримали шістнадцять дітей. Під впливом Шевченкової творчості, Шевченкового таланту вони здобули свою маленьку перемогу, хай і на обласному рівні. Це визнання їхньої творчості, яке надихатиме в подальшому на нові перемоги.
Три роки назад мене дуже зацікавила ідея проведення міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Я вирішила взяти участь, і в мене вийшло. Приємно усвідомлювати, що можеш досягати висот. Це ще не досконалість, але конкурс допомагає мені повірити у себе.
Моя перемога не тільки моя заслуга, нею я завдячую ще й багатьом прекрасним людям. Це і організатори, які, проводячи такий конкурс, допомагають нам, прихильникам рідного слова, самовиражатися, і мої мудрі наставники, вчителі. Вони доклали чимало зусиль для збагачення моїх знань, а також люблячі батьки, у яких я завжди можу знайти розуміння та підтримку. На завершення хочеться звернутися до всіх словами Юрія Рибчинського. В дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем.
Юні послідовники Шевченкового слова переконані, що патріотами не народжуються, ними стають. Дитячі очі світилися радістю та щастям не лише від здобутої перемоги, а й від того, що мали змогу уклонитися могилі Великого Кобзаря, долучитися до витоків українства.
Я дуже люблю брати участь у таких конкурсах, тому що це є для мене великий стимул. І я люблю писати і дуже люблю поета Тараса Шевченка. Він для мене є так би ідеалом. Я, я дуже захоплююся його творчістю. І я гадаю, що дітям потрібно брати участь в таких конкурсах, щоб збагатити і свій розум, і щоб змогти знайти те духовне сприйняття Шевченка.
Це місце дуже красиве, воно гарна природа, але сама атмосфера українства тут, яка тут завжди панує, надихає. Я вважаю, що патріотами не народжуються, ними стають. Якщо людина змалку перебуває в атмосфері любові до своєї землі, до своєї мови, то тоді вона й виросте патріотом. Але важко дуже зберегти цей патріотизм у складних обставинах, тому хочеться, щоб він все-таки не гас.
В рамках відзначення сто п'ятдесят другої річниці з дня перепоховання праху Тараса Шевченка гості мали змогу долучитися до високого мистецтва, увібрати в себе ту красу, якою було сповнене все навколо – природа, мистецькі витвори та й самі люди. На території Нижнього парку Шевченківського національного заповідника та біля Тарасової гори діяла виставка творів декоративно-прикладного мистецтва. Сюди з'їхалося понад сто народних майстрів із усіх куточків області. Можна було побачити роботи, виконані в різноманітних техніках – вишивка, керамічна іграшка, народна лялька, різьба по дереву, витинанки, живопис, соломоплетіння, гончарство, ткацтво, декоративний розпис, вироби з глини, чеканка, лозоплетіння та інше.
В рамках підготовки до відзначення двохсотлітнього ювілею поета цьогоріч вперше на Шевченковій землі відбулося відкриття всеукраїнської культурно-мистецької акції «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю». Її метою є створення унікального вишитого рушника, який пройде шляхами Тараса Шевченка, місцями, які впродовж життя відвідав Тарас. А це не лише Україна, а й Росія, Казахстан, Естонія. Це перша масштабна міжнародна мистецька акція, яка започатковується у переддень святкування двохсотрічного ювілею Кобзаря. Наразі триває розробка ескізу цього витвору народного мистецтва. Відомо, що рушник, роботу над яким вже розпочали українські майстрині, обрамлятиме портрет Тараса Шевченка. У центрі буде вишита цитата із відомої поеми «І мертвим, і живим» «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю». На крилах рушника з обох сторін розміститься дерево життя та знаменні дати тисяча вісімсот чотирнадцятий – дві тисячі чотирнадцятий. Великого Кобзаря вшановували не лише на Канівщині, в кожному куточку малої батьківщини живе пам'ять про нього. Цікаво, що в області майже дев'ятсот вулиць носить ім'я Шевченка, близько шістдесяти п'яти пам'ятників нагадує про пророка нації. Крім того, розроблена концепція створення на Канівщині вищого навчального закладу гуманітарного профілю, який вже цього року має розпочати підготовку фахівців. У стінах вишу студенти матимуть можливість опановувати музику й хореографію, образотворче та декоративне мистецтво, книгознавство, бібліографію та бібліознавство. Звісно, одним із провідних напрямів буде наукове вивчення творчої спадщини Тараса Шевченка.
Тече вода з-під явора, з яру на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та, та попід горою. Хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій брате, королевий цвіте, Я не знаю, сестро моя. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не казала, як була я молодою, як я мордувалась. Моя мати, чому вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан узяв догодувати. Я виросла, викохалася у білих палатах. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю, за що убити, не вбили. Тільки коси мої довгі остригли. Накрили остриженою ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій брате, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла цвітом при долині. Цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, як на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілею снігоцвітом. А я процвітати стала в гаю, теплиці і в білих палатах. Скажи мені, мій брате, королеве цвіте, нащо Бог мене послав цвітом на сім світі? Щоб людей я звеселяла, тих самих, що вбили мене і матір? Милосердний, святий Боже, милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червону рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.